Так, я вас вітаю. Сьогодні ми змонтували джерело безперебійного живлення або резервного живлення в квартирі. Квартира у нас повністю електрифікована. У нас є бойлер, а також електрична плита, духовка, ну, все повністю електрифіковано. Змонтували ми гібридний інвертор від компанії Deye, потужність шість кіловат, дві батареєчки пробі. Кожна у нас по п'ять кіловат, дві батарейки. Зараз у нас система працює від мережі і заряджає батарею. Серега, а ну замітируй, будь ласка, як пропадає світло, два автомати там класні.
Виключити.
Мережу, для того, щоб зрозуміти. Система у нас на A V R, тому є трошки затримка при переключенні. Якщо працювати буде він без A V R, буде повністю все безшовно, дуже швидко. Так, в комплекті у нас є, бувають інвертори п'ятерочка, шестерка, вісім, десять, дванадцять кіловат однофазні, також дванадцять кіловат, десять кіловат трифазні і більшої потужності. І також інші батарейки шість кіловатні, п'ять кіловатні, може бути колонного типу, високовольтні системи. Будь ласка, звертайтеся, кому необхідно замовити послуги або замовити обладнання. Будь ласка, номер телефону в описі сторіночки, є Telegram, Viber. Одразу пишіть або телефонуйте. І переходимо знову на мережу. Включаємо автомати. Зараз у нас працює реле напруги. Реле напруги у нас знаходиться в основному щитку, який знаходиться в квартирі. тридцять секунд спрацьовує реле напруги і система перемикається на мережу назад. Все працює автоматично. Якщо людині необхідно дати навантаження більше, ніж може витримати інвертор, A V R можна перевести в ручний режим і користуватися мережею.
Оцей автомат — це вихід з інвертора на квартиру.
Угу.
Е, якщо на квартирі буде велике споживання, він може спрацювати.
Угу.
Ну, там у вас там сім-вісім кіловат, ви абсолютно все повключали, може спрацювати автомат. Він для захисту інвертора, ну, щоб не згорів.
Угу.
Оце автоматично. Тут є е, перемикач авто, мануал. В автоматичному режимі пріоритет стоїть на мережі. Отут ось стрілочка є, воно автоматично все перемикає.
Угу. Угу.
Е, коли є мережа, працює від мережі, коли нема, працює від інвертора.
Угу.
Спочатку переключаєте мануал, от тоді вручну ви вже можете перемкнути.
Угу.
Без навантаження.
Без навантаження.
Без навантаження. Для того, щоб перевести вручну, Треба перевести без навантаження.
Тобто повимикати все в квартирі, геть все, геть, геть світло.
Кр- Можна залишити включеним тільки ввідний автомат або світло, да, саме лайтовий якийсь варіант.
Ну, саме потужне світло. Світло можна лишити.
Тобто треба перемикати без навантаження. Вручну оця штука переключається без навантаження. І це саме головне правило.
А що ви сказали про